Хочемо показати вам нашу новинку – неймовірний фен-стайлер від бренду VGR 7 в одному. Сама модель оснащена потужним мотором на 1400 Вт, він забезпечує швидке та дбайливе сушіння. Стайлер має три режими швидкості та вбудовану систему, яка дозволяє налаштовувати оптимальну температуру в діапазоні від 130 до 230 градусів. Для використання сопла та дифузора фен-стайлер може легко змінити форму за допомогою одного руху. Дифузор зберігає структуру кучерів та додає об'єму натуральним локонам. Велика овальна щітка ідеально випрямляє і розгладжує волосся. Завдяки його розміру можна швидко та легко зробити укладання. Дві насадки для створення структурованих локонів. Одна робить зачіску в праву сторону, інша в ліву. Фенстайлер легко захоплює пасма повітрям, роблячи локони неймовірно стійкими та гарними. В комплект входить універсальний браш, який підійде для створення прикореневого об'єму та легких хвиль. Вузька насадка-концентратор висушить волосся і зробить його м'яким та блискучим, знімаючи статику. Більше характеристик ви можете знайти в описі під цим відео, а щоб замовити, просто пишіть нам в Директ в будь-який зручний для вас час.